Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині я з вами поділюся рецептом найсмачнішої гарбузової каші. За моїм рецептом, як віддавно ним користуюся, як я готую, дуже таку смачненьку, ось таку кашку, дивіться, яка вона, яка вона виходить, яка чудова. Ось так, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Сезон гарбуза, готуємо гарбузову кашу. Ось гарбуз розрізаємо, вибираємо насіння з нього, розрізаємо його на кусочки, обчищуємо його файно. Тут у мене є триста вісімдесят п'ять грам гарбуза. Натираємо його на крупній терці. Гарбуз натерли, тепер будемо чистити яблуко. До усього має бути яблука і гарбуза десь п'ятсот п'ятдесят, десь шістсот грам. Десь так. У мене яблучко тут ціле заважило сто, сто вісімдесят п'ять грам. Так, і це яблучко ми теж е, сюди тремо. Тепер ми беремо, отут є вісімдесят п'ять грам, у мене отака стопка рису. Його промиваємо. До яблук і гарбуза всипаємо цей, цей промитий рис. Вливаємо стакан води двісті п'ятдесят мілілітрів і ставимо на вогонь, аби варилася каша. Коли яблука з гарбузом закиплі, ми їх перемішуємо файно отако.
Добавляємо сюди добру дрібку таку солі і додаємо сюди дві, дві повні такі ложки цукру. Можна дати ванільний цукор, але мої не дуже люблять таке, то-то. Таку просту люблять. А яблука ми даємо, бо я, то гарбуз такий нейтральний, а так дасте яблука і має зовсім інакший смак. Добавляємо тепер до цього пів літру молока, яблучка, шкірка. І ще двісті п'ятдесят грам. То вже залежить, яку ви собі любите, чи сто грам, чи я дам половину двісті п'ятдесят грамового е, горнятка. Зараз попробую. О. Ні, я дам, я дам все. сімсот п'ятдесят мілілітрів молока. І найблизько десь так, коло півгодини це вариться. На легенькому, маленькому вогні. Отак найвариться. Спочатку вогонь підкручуємо на більший, аби закипіло молоко, а тоді прикрутимо на малий. І будемо на малому вогні варити. Ви можете з самого гарбуза, ви робите собі під свій смак, ви можете собі давати різні спеції, чи ванільний цукор, чи корицю можете дати, що любите, спеції, які любите. Ми, е, я не люблю, у нас таке просте, ні ванільний цукор, ні нічого, просто гарбуз і яблуко. Ви можете яблуко теж не давати, ви можете з самого гарбуза взяти десь на цю порцію п'ятсот п'ятдесят шістсот грам гарбуза і варити з самого гарбуза і рису. Можете робити, давати пшоніну, пшо, пшоно. Ну, з пшоном теж дуже добра каші. Колись давно так і варили з пшоном. Мій чоловік любить з пшоном. Я ще десь покажу з пшоном, але я <laughs> ліпше люблю з рисом. Коли рис уже зварився, тоді кидаємо грам п'ятнадцять-двадцять отак масла. Е, то, е, хто любить кашу густу, дає менше молока. А хто любить рідшу кашу, так як я люблю кашу рідшу, я даю е, більше. Ви можете робити взагалі на самому молоці. Ви можете робити наполовину з водою. От. Дивіться, яка каша вийшла.
Дуже, дуже така смачненька. Я люблю рідковату таку кашку. Ось. Кашка наша готова. Масло вже розтопиться і кашка готова. Ось така кашка вийшла у нас. Рецепт, як завжди, я напишу під відео. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Ось така кашка у нас вийшла. Ось така. Смакувати можна її як з медом, як з цукром. Ви можете більше дати цукру і їсти з цукром. Ви можете дати е, і медом, з медом чи з згущеним молоком. Хто яке любить. І до смаку можете давати, і спеції давати, які любите. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось так ми справжнім медом полиємо її. Дивіться тако. І це буде найсмачніша каша зараз у цей сезон з медом або з тим. М-м-м. Смакота. Так що готуйте.